Колись вони своєю водою зціляли, а нині самі потребують допомоги. Гірські річки Прикарпаття поволі перетворюються на канави. Про це засвідчили останні дослідження води. Невтішні і прогнози екологів. Громадськість забила на сполох і запросила експертів до обговорення, аби визначитися, як бути далі.
Критична точка. За прогнозами екологів, гірським рікам жити залишилося недовго, якщо люди не отямляться. Науковці кажуть, річки здатні самоочищуватись, але через теперішнє навантаження природа безсила. Винними називають самих людей, котрі проживають біля води і не шанують природу. Крім того, на стан води у річках суттєво впливає стрімкий розвиток рекреаційних об'єктів та відсутність очисних споруд у них.
Будівництво очисних споруд безперечно потрібно, причому самого найвищого гатунку. І, скажімо так, чим більше їх буде, якщо ми досягнемо рівня очищення стічних, комунально-побутових стічних вод на рівні там 99%, я думаю, це буде просто супер.
Від самої Говерли Заросляк очисні не працюють. Нижче Ворохта. Взагалі очисні не працюють. Там було двоє очисних, жодні не працюють. Всі стоки скидаються в воду без очищення. А там є такі об'єкти, як туберкульозні санаторії, наприклад.
Останні дослідження гірського прута підтвердили побоювання екологів. За їхніми результатами вода не годиться навіть для господарських потреб, а купатися у річці небезпечно для здоров'я.
Показник 700 тисяч, коли вода річки має такий показник, це дана вода не може використовуватися для господарсько-питних потреб, тому що це є завідомо забруднена вода і, напившись такої води, можна захворіти.
Вихід із критичної ситуації є, переконані експерти. Єдиний правильний шлях – вплинути на людський фактор – пропагандою або штрафами.
Отримання певних сертифікатів, воно передбачає, звичайно, і вирішення цих екологічних питань, тому що по великому рахунку взагалі туризм і заклади розміщення, вони дають приблизно 5% екологічного навантаження на навколишнє середовище.
Головне – це гласність, якої боїться влада, тому що якщо їй показують по телебаченню, що це погано, вона вже не зможе сказати, що це добре. І доведеться під тиском громадськості і преси приймати правильні рішення.
Головний еколог Прикарпаття Ігор Яківчук каже, найбільше вболівати за проблеми навколишнього середовища мали представники місцевого самоврядування. Вони відповідають за це перед законом.
Голови сільських рад несуть персональну відповідальність за збереження навколишнього середовища.
Наступним нашим заходом спільним із Карпатським національним парком буде такий самий круглий стіл або там конференція із залученням ширшого кола представників місцевого самоврядування і міських депутатів Яремча, і, зокрема, сільських голів населених пунктів.
Перший крок зроблено, бо про проблему заговорили вголос, впевнені громадські активісти. На цьому зупинятися не будуть, уже планують наступну зустріч, але на цей раз до громади та експертів долучать представників місцевого самоврядування і разом розроблятимуть конкретні кроки задля очищення гірських річок.